Для молодшого населення Житомира міські публічні бібліотеки «Літера» організували книжково-іграшковий обмін. Діти приносили свої іграшки або вже прочитані книги, щоб обміняти на інші.
Сьогодні, 2 квітня, до Міжнародного дня дитячої книги міські публічні бібліотеки «Літера» проводять книжково-іграшковий обмін. Цей дитячий букросинг ми започаткували ще в минулому році і в цьому році також вирішили повторити, бо всім дуже сподобалось. І от, власне, сьогодні він відбувається у всіх наших бібліотеках у місті Житомир. Протягом березня місяця тривав збір книжок та іграшок, і запрошення отримало 192 дитини, але ми очікуємо ще сьогодні більше діток, бо хтось, можливо, прийде саме сьогодні, бо сьогодні ж таки дитяче свято, свято книги яскравої, дитячої, яка користується попитом сьогодні, і це дуже важливо і дуже чудово.
Олена Колесник говорить, що букросинг сприяє популяризації читання.
Фішкою цього обміну є те, що батькам не потрібно витрачатися на нові книги, вони просто приносять ті книги, які діти вже прочитали, і дітки собі обирають нові, і це їм подобається. Також ми вирішили зробити не тільки книжковий, а й іграшковий обмін, бо іграшок також у дітей є дуже багато, і це дуже чудово, що сьогодні діти можуть прийти і повибирати собі щось нове.
10-річна Юлія є читачкою бібліотеки. Сьогодні у межах обміну дівчинка взяла 5 книг.
Я принесла 5 книжок і я взяла 5 теж книжок. Я взяла ось такі книжки, бо тут вони легко читаються. Люблю легко читаючі. Далі ось таку. «Кіт у чоботях» Шарль Перо. Теж мій любимий автор. Далі віршики ось такі. Ось таке почитаю, не знаю, що тут, але почитаю. Головне, що товсто. І ось такий Нестайко. Повинна бути цікава.
Вже вдруге у букросингу бере участь шестикласниця Єва.
Я принесла 8 книг. Одна з них це була «Кактус хороший пес». Ще були казки і канікули з близнятами. Я обрала малюнок Коргі, про вовка, промовка і Всеволод Нестайко, тому що Всеволода Нестайко читати завжди цікаво. Спляча красуня та казки. Приглядалася до Всеволода Нестайко, а взагалі інші книжки вибираю для брата і для себе вибрала такі, які я хотіла. Це цікаво, Я просто практично прочитала всі книги вдома, тому буде цікаво взяти ще якісь книги, які я ще не читала, собі додому, і щоб їх потім ще раз обміняти.
Учасниця книжково-іграшкового обміну Анастасія навчається у 4 класі та до обміну долучилася вперше. Дівчинка сьогодні обрала 3 книжки та 3 іграшки для себе та свого молодшого брата.
Ці книжки вже я прочитала, і мені захотілося взяти ще якісь нові. Я взяла книжку історії порятунку. Далі «Щенята боються з вогнем» — це для свого брата, і Джойки.
Ти бачу, обрала також іграшки. Що це за іграшки?
Дві для свого брата, а це для мене.
Угу. Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.